На адвенчері, значить, стоять зони в зеркалах, стоять такі пімпочки, як в автомобілі.
Сліпі зони.
Тут стоїть, да, і сліпі зони. І це у них було з 21-го року. І коли всі розказували, я не пам'ятаю, якийсь блогер казав, о, тут на цьому мотоциклі, по-моєму, про BMW там розповідали.
Клас. Угу.
Кажуть, люди добрі, ну з 21-го року вже вийшла ця ситуація тут, і, будь ласка, і вона є.
Конечно. Вже 25-й сьогодні.
Да, вже 25-й рік. Тому отакий ключик.
Так. А ну. О, красивий ключик.
Цікавий.
О.
З пімпочкою, на це відкривати сидіння.
Зрозуміло, да. Там, де потрібно.
От.
А так він безключовий повністю ж, да?
Ну, що, запускаємо зараз.
Давай, да.
Зараз він включиться.
Так. Є.
Отак красиво.
Ти ж, до речі, в курсі, що логотип це частина британського прапору? Ну, ти ніколи не дивився?
Ні, я не знав. Ні.
Чи?
А, ні, ну схоже, да, я бачу, що.
Схоже? Ти ж бачиш, да?
Да.
Скажи прикольно. Ну, тобто, це чверть.
Та прикольно.
Типу.
У них все дуже прикольно.
Да, британці шарять.
Дуже, да,